Доброї ночі. Продовжуємо марафон «Єдині новини». Все найважливіше для вас зібрали команди фактів та вікон. Після обстрілів ТЕС та підстанції номер 11 Вінницька область ввела режим тотальної економії електроенергії. Це вимушені тимчасові обмеження. В області знеструмлено понад 242 населені пункти. Економія потрібна, щоб могли працювати лікарні та соціальні заклади. Інакше Вінниця обленерго змушена буде вести графіки аварійних відключень, повідомили в обласній військовій адміністрації. Усі служби працюють над відновленням енергопостачання на Вінниччині. Дві ворожі ракети сьогодні влучили у Ладижинську ТЕС, одна в підстанцію поблизу Вінниці. Три ракети збили наші військові. Калібр знищили на підльоті до цілі. Ракетні облави на українські міста ще більше об'єднали світ у прагненні зупинити російського агресора. Країни вже чітко натякнули диктатору. Він обов'язково відповість за скоєні злочини. Сполучені Штати і Європа пообіцяли збільшити військову підтримку, а світом прокотилася хвиля акцій з вимогою врешті визнати Росію державою-терористкою.
Зупинити вбивства мирних українців і покарати Путіна за страшні злочини. Такі заклики гучно лунають в різних куточках планети. Після нових атак російських військових по Україні за кордоном прокотилася хвиля акцій протесту. Українці хочуть, щоб світ усвідомив – Росія – держава-терорист.
Мені страшно, бо мене, моїх рідних та друзів можуть атакувати лише через те, що ми українці.
Реакція політичних лідерів світу на ракетну облаву росіян по українським містам дещо стримана. Хоча говорять вже більш відверто. Путін масово тероризує мирних жителів. Російській жорстокості немає меж. Це державний тероризм. І дедалі чіткіше усвідомлюють, російський диктатор умисно завдає удари, тому Україні треба допомогти захистити себе. Президент Сполучених Штатів Джо Байден назвав ракетні атаки Росії черговою демонстрацією крайньої жорстокості Путіна. В розмові з президентом Зеленським вже пообіцяв надати Україні найсучасніші системи протиповітряної оборони.
Ці напади лише зміцнюють наше зобов'язання підтримувати народ України стільки, скільки буде потрібно. Разом із нашими союзниками та партнерами ми продовжуватимемо стягувати з Росії ціну за її звірства і надавати підтримку необхідну українським силам.
Переговори з Росією за керівництва Путіна просто неможливі після таких смертоносних ракетних обстрілів по центру Києва. Так вважає глава оборонного комітету Бундестагу. Вона закликала готувати українську армію до зими. Європа запевнила, нададуть Україні більше зброї, щоб перемогти зло. А президенти 11 європейських країн попередили Путіна: воєнні злочини та злочини проти людяності не мають терміну давності.
Ми зараз стоїмо на східному кордоні Європейського Союзу. За нами вже територія Росії. Але ми посилаємо чіткий меседж для українців. Ми підтримуємо вас усіма можливими способами. Що ми маємо зробити, це забезпечити поставки засобів повітряної оборони, щоб захистити цивільне населення.
Змовчати після таких жорстоких атак росіян не змогли навіть найбільш лояльні до Росії країни – Індія та Китай. Зазначили, що усі держави заслуговують поваги до свого суверенітету. Прем'єр-міністр Ізраїлю також засудив напади і висловив співчуття родинам загиблих та українському народу. Однак якихось конкретних кроків допомоги Україні в боротьбі проти агресора лідери цих країн поки що так і не озвучили. Анна Боль, факти ICTV, Єдині новини.
На терміновій зустрічі Великої Сімки Володимир Зеленський запропонував розмістити міжнародну місію на кордоні з Білоруссю, аби запобігти її вступу у війну. Росія дотискає Лукашенка, вони розігрують провокації, а з території Білорусі в бік України вже давно летять ракети. Тож цілком доцільно, аби міжнародні спостерігачі моніторили безпекову ситуацію на півночі. Володимир Зеленський розповів світовим лідерам про наслідки ракетного терору Росії по мирних містах і запропонував формулу миру, яка, на думку української сторони, зможе зупинити Путіна. Найголовніше – це повітряний щит, коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних протиракетних систем. Ключовий елемент російського терору – ракетні удари – перестане працювати, наголосив Зеленський. Другий аспект – притягнення Росії до міжнародної відповідальності. Президент України закликав світ до жорсткішої відповіді Росії на агресію, а саме газові та нафтові санкції.
Керівник Росії, відчуваючи наближення свого фіналу, пробує терористичним ривком примусити демократичний світ здатися, відступити, програти. Це може бути бажанням тільки неадекватної людини. Більше сотні тільки ракетних ударів менш ніж за 2 доби. Терорист повинен програти, він має постійно відчувати, що відповідальність за терор є. Давайте це забезпечимо.
11 жовтня силами протиповітряної оборони України знищено 20 ворожих крилатих ракет і 13 дронів «Камікадзе». У командуванні запевняють, росіяни намагаються виявити наші засоби ППО, утім, у них це погано виходить. 4 ракети Х-155, знищені сьогодні з самого ранку, коштують 120 мільйонів доларів. А вчорашній ракетний терор коштував кремлівському диктаторові від 400 до 700 мільйонів доларів. Нагадаю, з акваторії Чорного та Каспійського морів росіяни випустили 84 ракети. Половину з них нашим військовим вдалося збити. До слова, 24 лютого для повномасштабного вторгнення Росія застосувала вдвічі більше – 160 ракет. Тоді показник збитих повітряних цілей противника заледве сягав 10%. Це головний фактор зменшення кількості жертв серед цивільного населення.
Якщо у лютому внаслідок ворожих атак загинуло 57 людей, 169 були поранені, то завчора ці показники в рази менші. Загинули 11 українців, травмовано 74 людини.
Застосовували вони ракети С-300, зенітні ракети б'ють по наземних цілях Х-22, точність яких взагалі ніяка. І зазвичай страждають і що від цих, що від цих, страждають передусім мирні мешканці, мешканці прифронтових зон, зокрема.
Одна людина загинула, 10 поранила внаслідок ворожих обстрілів Київщини напередодні. Кілька десятків будинків пошкоджені. Атакував ворог область і сьогодні, та дві російські ракети було знищено нашими силами ППО. Ольга Читайло продовжить.
Купили ділянку, щоб побудувати будинок та й жити.
Ігор показує нам, що залишилося від господарства. Уламок ракети впав просто у дворі.
Та там була літня кухня, де він, в принципі, жив і будував. Брат мій був у літній кухні.
Але головне, що брат вижив, чоловіка поранило, про те, що він у реанімації, родичі дізналися за кілька годин.
Прилетіло, як мені сказали, в 9:30. Я дізнався десь після 8 вечора. Бо я дзвонив цілий день і, ну, ми ж не знали, якби, і взяв його друг, бо він знайшов телефон тут, і взяв, каже, ну, в реанімації лежить брат.
Зараз йому легше, він при свідомості.
Була нога вивернута, роздроблене коліно, але лікарі молодці, все зібрали, ходити буде.
Його життя, переконані родичі, врятувала ось ця автівка.
Хвиля пішла і перший удар на себе машина прийняла.
За даними місцевого старости, лише у цьому селі серйозно пошкодило 15 будинків. Ось дім Уляни Анатоліївни. Уламок впав на її очах.
Отам із однієї хати вилетіло таке червоне, красиве. Я стала очі вилупила, да й дивлюся, що воно таке летить. Отак от тільки повернулася сюди на кухню дивитися, коли вже потолки падають.
Побитий дах уже перекрили, а стелю треба поладнати до холодів.
Ну, це ось усьо, там і там.
Це теж Київщина. Ліс за кількадесят кілометрів від місця попереднього прильоту криміналісти вилучають уламки ворожої крилатої ракети. Вона буквально на кілька сотень метрів не долетіла до села.
Без жертв, без пошкоджень. Так нас, мабуть, Бог рятує.
Це диво, каже місцева староста, адже ракета летіла вже дуже низько.
Був сильний удар, летіло прямо над самим селом, ну, летіло в напрямку Києва. Вже у нас третій або четвертий раз падає ракета. Саме у нас.
Будинки не постраждали, лише у найближчих до епіцентру вибухів тріснули вікна. Але осколки розлетілися на 100-150 метрів.
На територію лісової місцевості прошу не проходити.
Правоохоронці просять бути обережними. Ділянку, де вилучають уламки, можна знімати лише на віддалі. Хоча тут роботи невдовзі закінчать, територія певний час буде закритою. І таких точок на Київщині, на жаль, немало.
Прильотів на Київщині було багато і Роботи власне вибухотехніками і іншим експертним організаціям вистачає і дуже багато.
В області вчора зафіксували прильоти у трьох районах. Із 26 ракет збили 14. Ворог, зокрема, цілив у об'єкти інфраструктури. Одна людина, за даними обласної військової адміністрації, загинула, 10 поранило. Зранку сьогодні ворог знову атакував. Ранкова тривога тривала кілька годин.
Тим не менш, силами протиповітряної оборони Київської області вже було збито дві ракети.
Доки ліквідовують наслідки обстрілів, у області можливі перебої з електрикою. Енергетики працюють швидко. У селі, де живе пані Уляна, світло з'явилося вчора. А сьогодні до вечора планували відновити інтернет.
Посічений, в основному посічений від осколків. Ну, не страшно, а так, трохи моторошно.
Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти айсітіві. Єдині новини.
Попри масовані ракетні удари рашистів, Україна продовжує експорт агропродукції до країн Азії, Африки та Європи. Сьогодні з портів Одеса, Південний і Чорноморськ вийшли 7 суден з українським збіжжям. Загалом за сьогодні з портів Великої Одеси експортували понад 175 тисяч зерна. За 2 місяці роботи стамбульських домовленостей Україна експортувала 7 мільйонів тонн збіжжя. Це 316 суден з продовольством. Вже завтра президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган зустрінеться з Путіним, повідомляють ЗМІ. Це станеться на полях регіонального саміту, що стартує в Астані. Турецькі медіа очікують, що Ердоган закличе Путіна до зниження напруги та зближення сторін за посередництва Туреччини. При цьому Ердоган досі не прокоментував останні масовані ракетні обстріли Росією цивільних об'єктів і численні жертви в Україні. Втім, після нападу очільник МЗС Туреччини Мевлют Чавушоглу мав телефонну розмову з українським колегою Дмитром Кулебою. Він закликав сторони до негайного перемир'я. Володарці цього фантастичного, впізнаваного голосу вчора виповнилось 75 років. Вона і досі співає і планує дати концерт. Щоправда, після обстрілів поки невідомо де. Ніна Митрофанівна Матвієнко і сьогодні обгортає своєю енергією. Проникливіше, ніж раніше, нині сприймаються її пісні. Вона продовжує співати душею, яку живить Україна.
Ой, то душа, що шукала щастя.
Її життя складне, але щасливе, бо може співати і дарувати невимовні відчуття своїм співом. Ніна Матвієнко нині репетирує і готує усе ж таки концерт 14 жовтня у Національній філармонії.
Мати
Не так вона собі уявляла свій концерт. Буде без доньки, без сестер, навіть думала скасувати виступ.
Сьогодні попробувала, все ж таки скучила. Скучила за голосом своїм, за співом. Я не можу голосно зараз співати. Я не знаю, що сталося, а немає сили кричати. Але думаю, що на цьому вечорі ми якось розрядимо цю ситуацію, наче поговоримо із нашими рідними, хто в залі буде сидіти.
Від 24 лютого Ніна Митрофанівна разом з іншими співала у метро, укриттях, лікарнях. Згодом виїхала за кордон, втім, таки повернулась.
Я ще ніколи так не сумувала, як цей раз за Україною. Я розуміла, що щось я не так роблю, що в Україні вона ж мама, мама, земля, мама, мати. І ми також, матері, повинні бути разом зі своєю матір'ю. Марія, Марія.
За Ніною Митрофанівною скучили її віддані партнери з київської камерати. Вони знайомі вже десятиліття.
Сильна сторона її виконавської майстерності, що вона вдихає в ці знаки нотні дух. І цим вона відрізняється від усіх. Вона народилася з цим. Цю якість неможливо виховати. Її можна тільки знайти. Вона вже була.
За всіх десь помагай, кріпи мене.
Втрати і жахіття війни боляче проходять через серце співачки, але вона вірить, що українці своєю любов'ю і сильними руками відродять міста, загоять рани і знову збиратимуться за столами і співатимуть на хрестинах та весіллях.
Колись я так думала, що ми ніколи не вийдемо із цього рабства такого, знаєте, такого, коли українська мова майже зневажена була. А тепер я зрозуміла, що воскресла Україна. Воскресла і воскресла у мові, воскресла духом.
Віру в майбутнє видатній співачці дають діти, які вже говорять українською і навчать своїх батьків. Діти для неї і усі наші захисники.
Я люблю вас. У мене сьогодні всі сини, всі хлопці, наші чоловіки, сини, бо я сьогодні трошки за вас старша. Я б хотіла, щоб ви живі були. Кожен день ідуть наші сини туди, в той вирій. Храни вас, Боженька, на всіх дорогах. Чую все світ і материн світ, чую сина і сон, і політ.
Олена Астахова, Віктор Зеленков, факти ICTV, Марафон.
Прислухаюсь я, спить мій син.
Єдині новини.
Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини».